Простий рецепт смачнющої аджики на зиму, яка розлітається просто за столом на ура.
Нам знадобиться два кілограми помідор, один кілограм болгарського перцю, три гострих перчики і головка часнику.
Один. Тепер через м'ясорубку нам потрібно перепустити наші помідорки, болгарський перець, часник і гострий перець.
Тепер ставимо на вогонь і варимо сорок хвилин.
Тепер вливаємо сто двадцять п'ять міліграмів оцту, сто двадцять п'ять міліграмів олії, сто двадцять п'ять грамів цукру і одну столову ложку солі. І варимо ще десять-п'ятнадцять хвилин.
Розклали все в банки і тепер закручуємо.
З даної кількості інгредієнтів у нас вийшло п'ять півлітрових баночок аджики.
Тепер добре укутали і чекаємо до повного остивання.
Зберігайте рецепт і смакуйте разом з родиною.